Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство знання України започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Дозвольте вас привітати цим п'ятницьким ранком і побажати доброго здоров'я. А вас вітає наш поетичний патріотичний марафон Товариства знання України «За перемогу». І знову вірш Зої Ружин. На перемогу очікують люди. Справді ми всі цього очікуємо. Всі волонтери в душі, патріоти, кращі із кращих, герої народу, щоби могло військо захист тримати, допомагають бійцям воювати. Одяг, шоломи і бронежилети, блоки бетонні та їжі брикети, все за потребою їм діставали, щоби вітчизну в бою захищали. Друзі, родина і просто знайомі у дні війни небезпеки свідомі. Сили гуртують військовий народ, міцно стоїть війська нашого дзот. Монстр всеросійський прокинувся війною, щоб розпрощатися з братством, любов'ю, щоби горшки всі сусіди побили і віковічно вже не дружили. Чутно бої, люди в пеклі вогненнім, жертви жахливі, криваві, даремні, з розуму сходять, безглуздо воюють. Раз йдуть на смерть, хай могили готують. Ми на землі, яка є наша хата. Кожна людина удома крилата. Тут і джерела, і поля рідні наші, не віддамо все це москальській мираші. Хай не мріють, народ не здається, з ворогом військо з запеклістю б'ється, ми переможемо, зради не буде, на перемогу очікують люди. За перемогу, рідні.